Доброго дня, діти! Сьогодні урок української літератури, і я пропоную розпочати невеличким уривком, який прослухайте, будь ласка, уважно. Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, казав Тарас Григорович Шевченко. Як ви розумієте слова «і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь»? Скажіть, будь ласка. Діти, Тарас Шевченко нас закликає, щоб ми вчили не тільки той мінімум, який нам дають, а вчили багато і вчили про все, що нас оточує. Ми минулого разу дізналися, коли народився Тарас Шевченко. Народився він за новим стилем 9 березня 1814 року, а помер 10 березня 1861 року. Прошу, запишіть собі дати життя Тараса Шевченка. На минулому уроці ми з вами опрацьовували твір Степана Васильченка, який називається «Дитинство Шевченка». І з ним зараз ми трохи попрацюємо. І перед початком, діти, давайте згадаємо, що означають такі слова, як ворон, дуки, квач в цьому тексті. Ви, мабуть, пам'ятаєте, це назви українських народних ігор. Спробуйте вибрати три слова і пояснити, що вони означають. Слова ви бачите на екрані. А тепер переходимо до тексту. Починається текст за широкими морями, за лісами дремучими, ще й за горами кам'яними був колись веселий край. Як ви думаєте, чому автор починає цей твір як казку? У книжці далі ми читаємо. З 26 на 27 лютого старого стилю в селі Моринцях на Звенигородщині в хаті кріпака пана Енгельгарта Григорія Шевченка народився син Тарас. Згадайте, ми на початку уроку говорили, коли за новим стилем народився Тарас Шевченко. Скажіть, будь ласка.
Вірно, діти, 9 березня, 9 марта 1814 року. Я нагадую, що в 61 році, одразу після свого дня народження, 10 березня Тарас Шевченко помирає. Поясніть, будь ласка, вираз «Народилась нова панові кріпацька душа». Як ви розумієте? Родилась новая пану крепостная душа. Як це ви розумієте, поясніть. А тепер, діти, прошу, знайдіть у книжці опис хати Тараса Шевченка і прочитайте. В цьому описі знайдіть хоча б один епітет. Нагадую, епітет – це художнє означення. Они отвечают на вопросы «какой», «какая». Згадайте, подивіться і скажіть. Ми з вами, діти, читали, ким працював Тарас Шевченко за своє дитинство. Давайте згадаємо разом, ким же він працював. Нагадую, після смерті мами, після смерті батька Тарас Шевченко почав працювати. І він працював і пастухом, і на кухні кухарчуком. І тільки ким він не працював, а в кінці, перед тим, як його звільнив пан, перед тим, як його викупили з кріпацтва, він працював козачком, прислужував панові. Запам'ятайте і запишіть собі. Поки я роблю висновок, пока я делаю вывод, ви собі запишіть у зошит. Дійсно, ми, діти, познайомилися з текстом, який нам розказав про те, як в дитинстві жив український письменник, поет Тарас Шевченко. Написав цей текст Степан Васильченко. І цей текст, діти, за жанром є оповіданням. На русском языке рассказ.
В цьому тексті автор нам показав, як скрутно, важко жили кріпацькі люди, тобто ті люди, які працювали на пана. Вдома ви мали вибрати один епізод і скласти до нього план, а також вміти розказувати цей епізод за складеним планом. Хто хоче спробувати, можете розказати. А тепер пропоную комусь із дівчат розказати від імені Катрі, як вона доглядала за Тарасом. Представте собі, що ви сестра Тараса, і розказуйте. Ми вже знаємо, що Тарас Шевченко – поет і письменник. Я хочу сказати, що Тарас Шевченко є основоположником нової української літератури. А зараз, розгадавши один ребус, ми дізнаємося, ким ще був Тарас Шевченко. Пропоную розпочати. Я думаю, що ви всі прочитали цей ребус, і там написано Тарас Шевченко художник. Діти, Тарас Шевченко після викупу з кріпацтва закінчив художню академію мистецтв в Санкт-Петербурзі і дійсно є в Україні відомим художником. Ну а тепер, щоб перейти до нової теми, я ще пропоную вам розгадати невеличкий кросворд. Теж за тим матеріалом, який ми пройшли, читаючи оповідання Степана Васильченко «Дитинство Шевченка». І перше питання кросворду. Назвіть країну, страну, у якій народився Тарас Шевченко. Логічно, Тарас Шевченко народився в Україні. Друге питання. Скажіть, будь ласка, в якому селі народився Тарас Григорович Шевченко?
Тарас Шевченко народився в селі Моринці. Третє питання. А хто такий Григорій Іванович Шевченко? Він є батьком Тараса. Наступне питання, четверте. Скажіть українською мовою місяць народження поета. Березень за новим стилем. Наступне питання. Як звали маму і старшу сестру Тараса Шевченка? Їх звали Катеринами. Шосте питання і останнє. Як називаються твори, які пишуться віршованою мовою? Діти, це у нас вірші. Запам'ятайте. І зараз спробуйте сказати, яке слово закодоване вертикально у цьому кросворді. Всі ви прочитали слово «кобзар». Чому? Пояснюю. Тарас Шевченко почав писати свої вірші. І в 1840 році Тарас Шевченко видає свою першу книжку. Книжка називалася «Кобзар». З того часу Тараса Шевченка і називають Кобзарем, тобто співцем. Запам'ятайте і зафіксуйте собі у зошит. 1840 рік видана збірка віршів «Кобзар». Ось ми і починаємо вивчати з вами вірші з цієї збірки. І перший вірш називається «І золотої, і дорогої». Прошу, відкрийте ваші підручники, знайдіть вірш і зараз прослухайте, я його прочитаю, а потім поставите відео на паузу і прочитаєте його ви.
І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремно, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, що він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі. Ви прочитали разом зі мною цей вірш. Скажіть, будь ласка, чого Тарас Шевченко каже, що іноді печаль так душу оступить, що аж хоче заплакати, коли бачить малого хлопчика в селі? Як ви думаєте, поясніть. А плаче Тарас Шевченко, бо у цьому хлопчику він побачив себе. З дитинства він лишився один сиротою, жив бідно, працював на пана і, можливо б, ніколи не побачив волі, якби його друзі не викупили з кріпацтва. Діти, цей вірш маєте запам'ятати, автобіографічний, бо в ньому автор показує епізод зі свого життя. А тепер прошу, будь ласка, давайте складемо разом з вами паспорт цього вірша. Запишіть спочатку назву твору і золотої, і дорогої, автора. Нижче пропишіть рід літератури. Я нагадую, є три роди: лірика, епос, драма.
Я думаю, всі погодитеся, що це лірика, бо це вірш. Якраз жанр ви маєте прописати вірш. А тепер, діти, спробуємо сказати, про що цей твір. Це буде наша тема. І подумайте, що автор хотів нам показати через ці рядочки у цьому вірші. Всі ви погодитесь, що цей твір про гірку, важку долю кріпацьких дітей. І саме цим віршем автор показав життя дітей-кріпаків, дітей-сиріт, таких, як і сам він. Прошу, запам'ятайте, якщо ми відповідаємо на питання, про що цей твір, це у нас є тема твору. Запишіть тему твору, ви її бачите на екрані. А коли ми відповідаємо на питання, що автор хотів цим показати, це є ідея твору. Запишіть ідею твору собі у зошит. А тепер переходимо далі знов до твору. Ви бачите на екрані, я підкреслила такі словосполучення: долі молодої, малого хлопчика, стара ряднина, святої воленьки, найкращі літа. Як називається цей художній засіб? Це, діти, епітети. Запишіть собі художній засіб, епітет, і випишіть два епітета з запропонованих мною. На екрані ви знов бачите підкреслені словосполучення долі молодої, судьба молодая, печаль оступить душу, грусть коснется души. Скажіть, будь ласка, який це художній засіб?
Запам'ятайте, це метафора. Пояснюю, що таке метафора. Метафора – це такий художній засіб, який нам показує те, що насправді не може бути. Судьба молодая не может быть. Может быть молодой человек, но не судьба. Запишіть один чи два приклади метафори собі у зошит. Далі ви бачите на екрані, я підкреслила однакові слова. Мені, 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 щоб, щоб. Запам'ятайте, діти, якщо рядочки починаються з одним і тим же словом, цей художній засіб називається анафора. Запишіть у зошит собі назву художнього засобу анафора і випишіть приклад. Подивіться знов на цей вірш. Тарас Шевченко використовує два види римування. Перехресне римування – це коли перший рядочок має однакове закінчення з третім, а другий рядочок має однакове закінчення з четвертим. А також використовує парне римування, коли римуються перший з другим рядочки і третій з четвертим. Прошу вас, запишіть у ваші зошити, які види римування використав Шевченко у вірші. Ми з вами пропрацювали вірш і золотої, і дорогої. А тепер пропоную прослухати, як я читаю другий вірш. Вірш називається «Якби ви знали, паничі». Працювати над цим віршем ви будете вдома. Слухайте, будь ласка, я читаю.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, на наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм, тії хатиночку у гаю. Над чистим ставом край села мене там мати повила, та, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають. Там матір добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися межи людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили, а сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені аж страшно, як згадаю оту хатинку край села. Такіє, Боже наш, діла. Ми творимо у нашім раї, на праведній своїй землі. Ми в раї пекло розвели. А в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лани братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може, й те ще? Ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, й сам на небеси смієшся, братечку, над нами, та, може, радишся з панами, як править миром. Бо дивись, он гай зелений похиливсь, а он з-за гаю виглядає ставок, неначе по полотно, а верби геть понад ставком тихесенько собі купають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що там твориться у тім раї?
Звичайне радість та хвала тобі єдиному святому за дивні твої діла, отим бо й ба. Хвали нікому, а кров та сльози та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого немає святого на землі. Мені здається, що самого тебе вже люди прокляли. Діти, ви прочитали вірш, а тепер спробуйте дати відповідь. У вірші Тарас Шевченко каже, що люди плачуть, що їм важко жити, вони кріпаки. Чи можна назвати кріпацьку хату раєм? Автор у тексті, діти, називає хатину в гаї тихим раєм, але насправді це прихований підтекст, бо насправді такого не було. Важко їм жилося, і раєм це не здавалося. Ви на екрані бачите, що таке підтекст. Прошу, прочитайте і запишіть собі у зошит, а також запам'ятайте. Підтекст – це думка, яку автор прямо не висловив, але ми про неї здогадуємось, відчуваючи її ніби між словами і рядками. Отже, кріпацьку оселю не можна назвати раєм. В кінці твору ви маєте декілька питань. Можете спробувати відповісти на ці питання. Тепер подивіться на екран. На екрані я вибрала кілька уривків. Ви їх бачите? Кожен уривок відноситься до одного з художніх засобів. Спробуйте розподілити їх за художніми засобами. Все там розставлено невірно. Подумайте і скажіть.
Зверніть увагу на домашнє завдання. Ви маєте один вірш добре читати, а один на вибір вивчити на пам'ять. Також маєте зробити паспорт до вірша «Якби ви знали, паничі». Так же, як ми робили в зошиті до вірша «І золотої, і дорогої».